Ну що, друзі, я можу сказати? Пломба. Майже динарик. На жаль, ні. То не він. Але ось така вісьмерочка безкінечно є. І йдемо далі. Дивіться, друзі, в камрада яка знахідка.
Ну а так вот, Навіть не фібулки ні.
Каже, розказав історію, вийшов на траву. Катушку помити в траву. Сигнал. І ось результат. І яка шайбочка. Австрія, друзі, Австрія. Давно ми такого не знаходили. Ось така знахідка. Супер. Друзі, є знахідка в камрада. Половинка амулетика блискавки. На жаль, не ціла. А що є то є. Друзі, на кінець то хоч щось є. Фібула. Фібула, друзі, фібула. Не срібна, бронзова, ще й без голкоприймача. Дощик падає. Але що зробимо, друзі? Такий коп. Скоро літо. Треба використовувати шанс полів. Ось, друзі, старі сліди йдуть. Це наш слід. І, друзі, нещастя в мене. Дивіться. Лімес. Комода, певно, друзі. А був би такий красивий, що це просто капець. Це лімес, лімес, скоріше всього. Окисли лімеса і пікає як лімес. Друзі. Та ні, не срібло, а може і срібло. Виглядає як срібло, ну. Ну, скоріше всього, то не срібло. Алілуя! Я так і знав, що буде, друзі, щось. Бачите, йду я, коротше. От там пару метрів по цій лінії лімеса кусок викопав. Ну, але що сліди йдуть. Їх хоч не дуже сильно видно. Але тут, друзі, йдуть сліди. Їх хтось пропустив, ну, але сигнал був такий. Глибоченько він був такий. Може, десь на ребрі лежав, щоб непоганий. Вон, бачите? Пікає як серебро. Звичайно, дивимося разом. Що це у нас таке? Знову лисить, що? Ну це деник, друзі. Це деник. Алілуя. Так і знав, що зараз я його <laughs> викопаю. Хоча дуже чекав, залиплий ще й. Є чиїсь голова.
Да, як завжди, лисий. А, друзі, але деник. Як би там вже не було. Оце деник товстенький. Все ж всі мені тут товстенькі попадаються. Ну, дощ до срібла. Халилуя. Дощ до срібла. Друзі, дивіться, який штемп стоїть з патиком. Ну, хто у нас тут такий, друзі? Зараз я, певно, трохи відчищу, може наслідування, і вам покажу. Коротше, друзі, тут все ясно. Навіть чисто не буду, бо тому що навіть пише, вон, бачите, Фаустіна, стіна, стіна. Ну, це у нас Фаустіна старша, бачите, волосся її. Діва, діва, бачите. А, я дякую, Боже, тобі за динар. Ось так, друзі. Маленький, маленький, великий вже, певно, вибили. Фу, я надіюсь, ваш лайк з мене кава, хлопці.
Не бачиш, йдеш на автопілоті.
Друзі, дивіться, камрад також викопав ось таку фаустінку. Трошки більше, ніж в мене, друзі, але це такий самий динар, як в мене, можна сказати. Красота. Не пустий. Супер. Дивіться, друзі, на яке поле ми приїхали. Щось воно то не передає. Але живого місця тут вже немає. Йдеш тако, сліди перехрещуються, отаке все кругом, все схоже. Тут 100 разів десь ходили. Може і більше, може трошки менше. Але нічого, поле гарне, тут будемо пікати. Сходжено, друзі, капець. Вообще. Тільки дрібненькі сигнали. Ось попалось. Ще крім того багато шмурдяка, але от їхнє. Плястерко маленьке таке. Щось таке, друзі, нічого цікавого. Але їхнє саме наверху. Все ми сходили, тому золото полюбе, що десь лежить тут. А це ми забираємо, друзі. Ось так. Бачите, друзі, як це може бути сходжено? Я ще, певно, такого сходженого поля не бачу. Друзі, але все рівно воно йде сліди. І от сигнал був частинка фібули. Ну, це, звісно, не потріб. Але Факт того, що все вибити неможливо просто-напросто. Маленьке все рівно. Та і тут денник зверху лежить. Це я 100% знаю. Десь він тут лежить між слідами. Ось так, друзі. Шмурдяк. Вон, друзі, слід пішов. І був відбиток ноги. Тут я копнув, потім рукою взяв і дивіться, воно було зігнуте, я вже розігнув. Друзі, і без срібла не обійшлося. Дивіться, який кусочок серебра. Кусочок срібла, друзі, є знахідки ще. Слабо, слабо, але є. На фарт, на фарт. Ось так. Друзі, чудотворство. Камрад тільки що каже, викопав хрестика КР, друзі. І зразу ж в мене сигнальчик. Дивіться. Як ви думаєте, що це? Та тут не треба гадати, то вже видно, що це хрестик. Так сходжено, дивись, і два хрестика. Це просто капець. Оце, друзі, мегакоп. Красота. Цілий з вушком. Хоч і самий простіший. Ну, друзі, але це хрестик. Це дуже чітко. Дирка посередині. О, супер, друзі. Супер. Я надіюсь на ваш лайк. Такий коп видався, змокли, як пси без буди. Сильний дощ. Але воно того варте. Краса, друзі, камрад підійде, покажу йому вашого хрестика. Точніше, наоборот, його хрестика вам. Пф-ф. Ось так, друзі. Ось так, друзі. Сходжено, друзі, капець. Сліди тако йдуть. А я йду напроти них, друзі, дивіться, ще накосник виліз. Певно, що накосник або якесь колечко їхнє. Ось таке маленьке. Бронза. Забираємо, біжимо, вже треба їхати додому скоро. Ну, друзі, треба трошки вам красоти показати, ні? Дивіться, супер. Небо. Вечоріє. Дивіться, друзі. Камрад з яким апаратом. І дивіться, яку красоту підняв. Я просто в шоці. Така краса, друзі, цілий. Цілий з вушком. Не без всяких втрат. Просто бомба. Хрестик мрія, друзі. Вітаємо камрада, це його перший хрестик. Ось така красота, друзі. Супер. Такий день дощовий, а видався такий результативний коп. Я надіюсь на ваш палець вверх. А ми йдемо далі. Дивіться, друзі. Походу, Срібло чи що? Чи посріблення? Не знаю. Вже темно. Забираємо, йдемо вдома, побачимо, що це є. Друзі, дивіться, все-таки Валерові під кінець пофартило.
Я вообще
Дивіться, який деник. Не знаємо, чи срібний точно. Він, здається, пікає як лімесний, може бути посріблений.
стопудово.
І сьогодні всі три Фаустіни, друзі. Але так підвертити це просто капець. І кусочок. Аврелія або бородатий. Друзі, лайк. Ну, цей хрестик це просто. Вітаємо камрада, це його перший. Якщо перший такий, то далі буде ще крутіше. Все, а ми додому, вдома. Камради, ось і обзор знахідок за цей дощовий день. Це нижня штука все-таки не срібло. Ага, от частинка срібла ще. Сюди. Динарика кусочок. Да, непоганий би був лімесик. Так завжди. Срібна фаустінка. Чистку. Непогано. І хрестик Русі Київської. Красота. Надіюсь на ваш лайк. Підписуємося на канал. До наступних зустрічей.